16 травня – санктуарій Святого Антонія у Городку. Сьогодні тут стартує унікальна фотовиставка, на якій представлені надгробки з давніх українських, єврейських та польських кладовищ. Виставка є частиною проєкту «Могили предків», що реалізується громадською організацією «Україна Інкогніто» спільно з відділом культури Городоцької міської ради та фінансується з місцевого бюджету.
Досліджуємо всі цвинтарі українські, польські, єврейські, які у нас є, для того, щоб показати, по-перше, багатонаціональну і поліконфесійну культуру і історію Поділля, ну, нашої частини Поділля. І для того, щоб, в принципі, за підсумками можна було і провести також і туристичні маршрути, бо є дуже цікаві з точки зору туризму об'єкти.
На виставці представлено 30 планшетів, по 10 присвячених кожній з трьох етнічних спільнот. Також експонуються світлини храмів з різних конфесій Городоччини.
Представлена сьогодні дуже незначна частина наших знахідок, а насправді знахідок на порядок, мабуть, більше. Ми дослідили зараз близько 40 цвинтарів і місць поховань, тому що ще є місця поховань, тобто це позацвинтарні поховання, вони теж дуже цікаві.
Ця пам'ять потрібно берегти, особливо сьогодні, в час війни, тому що ми бачимо, що країна-агресор знищує історію. А ми, які живемо на цих територіях, маємо дбати про цю історію, принаймні через те, щоб опікуватися різними цвинтарями, місцями пам'яті і теж пригадувати наступним поколінням, особливо молодим людям.
Саме тому на відкриття виставки запросили школярів, а також представників місцевої влади, духовенства, різних конфесій і мешканців міста. Почесним гостем став віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Томаш Коваль.
Городок – це дуже важливе місто для поляків Хмельницької області і дуже важливе місто також і для консульства. Тут проживає велика польська спільнота, працює школа з частково польською мовою навчання. Тож ми дуже зацікавлені тим, що в місті відбувається, як воно живе, чим живуть поляки тут. Будемо цю співпрацю, я думаю, розвивати, будемо регулярно приїжджати в Городок.
Виставка експонується у санктуарії Святого Антонія не випадково. Святиня зведена на території старовинного кладовища, частина надгробків якого досліджена експертами та представлена на виставці.
Насправді це не просто є історія, от те, що сьогодні виставлено на тій виставці, не просто це є такі певні пам'ятки, але це є от та наша пам'ять про тих, котрі вже відійшли до вічності, наших дідів, прадідів, про те, як вони вміли зберігати пам'ять про тих, котрі відходять до вічності, і про ті місця, до котрих, власне, притягують по сьогоднішній день людей, щоб згадувати творчість також на могилах, там, де поховані наші близькі люди, але пригадує нам про потребу молитви за тих, котрі відійшли до вічності.
Фотовиставка триватиме в Городку до 26 травня, після чого помандрує до Кам'янець-Подільського.